Стара вантажівка Трак поверталась у свій гараж після трудового дня. Трак дуже втомився. З самого ранку він на колесах. Спочатку розвозив нові меблі по дитячих садках, потім допоміг відвезти книги до магазину. Потім у нього було багато інших важливих справ. Увечері Трак їхав по дорозі додому, мріючи, як скоро буде відпочивати в своєму гаражі. Раптом на узбіччі він почув схвильований скрип чиїхось коліс. Допоможіть хто-небудь! Трак пригальмував і помітив на краю дороги маленьку червону машину. Вона розгублено кліпала фарами і слабо сигналила. Ти чого тут? Загубилася? Запитав Трак у маленької машинки. Так, загубилась, і навіть гірше. У мене майже закінчився бензин, і вже майже ніч на дворі, рипнула машина. А як тебе звуть? Дорі, відповіла маленька машина. А де твій гараж? Дорі закліпала фарами і відповіла, що гараж, в якому вона живе з іншими машинами, знаходиться недалеко від хвойного лісу. Але як туди проїхати, вона зовсім не пам'ятає. О, Дорі, вважай, що ми вже в тебе вдома, радісно вигукнув Трак. Я знаю, про який ліс ти говориш, і гараж вас знаю. Колись я разом з твоїм сусідом, вантажівкою Томом, розвозив по домівках ялинки, які спеціально виростили у вашому лісі для новорічного свята. Сподіваюсь, Том все ще живе у вашому гаражі? Так, вантажівка Том мій добрий сусід, зраділа Дорі. Ну, тоді поїхали. Чого ми чекаємо? Сказав Трак. Він причепив маленьку машину Дорі до себе на буксир, і вони поїхали в бік хвойного лісу. На вулиці вже була ніч, коли Трак і Дорі дістались до гаража, в якому жила маленька машина. Але інші автомобілі не спали, вони вже складали план пошуку Дорі.
Побачивши Дорі, машинки з її гаража зраділи і подякували Трака за допомогу. Особливо радий був бачити Трака його давній приятель, вантажівка Том. "Що ж, я поїду додому в свій гараж. Завтра вранці мені на роботу", сказав Трак і почав збиратися в дорогу. "Не поспішай, переночуй в нашому гаражі, а вранці поїдеш. Адже втомленим машинам небезпечно їздити, тим більше ночами", зупинив Трака Том. "Твоя правда", погодився вантажівка Трак і пішов спати. Важливо, щоб водії приходили на допомогу один одному, не залишали в біді, а допомагали.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.